Ніч повна шепоту, село поруч бази спить. Лише далекі вогні автотраси і поодинокі ліхтарі нагадують про цивілізацію. Усе, здавалося б, під контролем. Або принаймні так думають ті, хто відповідає за безпеку цієї ділянки. Але саме цієї ночі в небі з'являється те, що змінить правила гри. Лиш кілька літаків, кілька людей і жорстке рішення діяти миттєво, поки можливість ще є. Десь на відстані понад 200 кілометрів від лінії фронту розташована велика логістична база. Не просто пункт постачання, а вузол, що живить десятки підрозділів, складає маршрутні ланцюги і координує поставки для передового угруповання. Зовні багатопалубні ангари, складські майданчики, довгі ряди контейнерів, декілька великогабаритних антен і кілька поверхневих вишок для ПВО. За офіційними даними, база могла розміщувати до 1000 одиниць техніки в пік завантаження. Вона віддалена від фронту більш ніж на 250 кілометрів, освітлена цілодобово і під прикриттям шару систем протиповітряної оборони, які вважалися кращими в районі, радіолокаційні пости, переносні зенітні комплекси, постачання резерви і навіть обмежений авіаційний патруль. Росіяни були впевнені, глибина території – гарантія безпеки. Але ця впевненість мала одну невидиму слабкість – географічну щілину в покритті радарів, ландшафт, низька хвиляста долина, вузька річка і гряди лісу створювали коридор, де сигнали від супутників і наземних радарів розсіювалися й губили точність. Цю ділянку знали розвідники, але вважали її ризиковою для масованого удару. Українська розвідка мислила інакше: використовувати не велич, а точність. План народжувався місяцями. Це не була спонтанна авантюра, не вистріл і поїхали. Це була операція з дуже вузьким вікном. Від моменту входу в зону до моменту, коли противник підніме в небо всю доступну авіацію, усього 15 хвилин. І український розрахунок давав собі не більше 5 хвилин на виконання врізки, згортання та зникнення. Інакше катастрофа. 2 тижні безперервної розвідки з безпілотників, сотні годин перехоплених розмов, аналіз радіочастот, ідентифікація патернів чергувань охорони. Було відстежено, що вночі у точно визначені години частина охоронного периметра відходить у внутрішні штаби, а зовнішній круг залишається під тільки що доїжджими патрулями.
Виявили також слабку ланку в електроживленні. Резервні генератори в ключовому ангарі вимикались протягом короткої паузи під час технічного техобслуговування. І саме цей час команда обрала для атаки. Головну роль у виконанні мали виконати два бойові самолети МіГ-29 української авіації, оснащені високоточними авіабомбами коректованого типу, наприклад, КАБ-250 або аналоги, і додатковими засобами радіоелектронної протидії. Чому МіГ-29? Тому що це маневрений і швидкий літак, здатний увійти у тонкий коридор, виконати швидкий розверт і вийти, не залишаючи противнику часу на адекватну реакцію. Пілоти, екіпажі з досвідом нічних операцій, відточені у навчаннях до автоматизму. Кожен крок репетирувався у симуляторах десятки разів. День Х, ніч, час о 12 годині ночі плюс 38 хвилин. На лівому крилі повітряного простору над Західною Україною піднімаються два МіГ-29. Їхня задача – вийти на маршрут заходу так, щоб на радіолокаційних екранах вони не виглядали як два ударні літаки, а як транспортні літаки або умовна цивільна авіація. Для цього вмикаються хитрі заходи. Підроблені транспондерні сигнатури, мінімальна форма радіопередачі і, найголовніше, використання радарних тіней. Зонди рельєф та погодні умови глушать сигнал. Перші хвилини польоту – німа концентрація. Кожен пілот відчуває, як напруга збирається у грудях. Командир відділення з мікрофоном у шоломі дає короткий сухий наказ. Вихід на рубіж заходу, час на момент. За стартом 00:00:15. І весь екіпаж знає. Після сигналу починається вікно у 15 хвилин. Але цей удар не був би можливий без додаткової театральної компоненти – приманки. За кілька хвилин до заходу дві невеликі групи дронів, запущені з тилу, піднімаються на висоту близько 600 метрів і відтворюють сигнатури, схожі на ескадрилью важких ударних літаків. Вони світяться на радарах як світла ворожих бомбовозів. Це викликає миттєвий перехід у протокол «Повітряна атака у російських центрах спостереження». Викликає і відволікає. Ось тут починається людський фактор. Як відреагує оператор у командному пункті по той бік?
Чи піддасться він паніці і випустить дорогі зенітні ракети, чи зверне увагу на незвичність сигналу. Саме на цьому вирішувалась частина рахунку. На екрані ворожого командного пункту спалах. 15 цілей, велика швидкість, стандартні показники. Вони вважають, що зустріли західну ескадрилью. За протоколом запуск у відповідь. І за кілька хвилин у нічному небі піднімається потік зенітних ракет, які перетворюють дрони на палаючі уламки. Росіяни щасливі. Атака відбита. Вони впевнені. Але таке щастя було вмотивоване математикою. Кожен збитий дрон коштує команді атакуючих набагато менше, ніж кожна випущена ними зенітна ракета. Поки противник святкує миттєву перемогу, українські МіГ-29 рухаються ближче до цілі по низьковисхідному курсу. У коридорі, де радарне покриття нестабільне. Пілоти тримаються на відстані, що вимірюється кілометрами, але що раз по раз зменшує межі безпеки. У кабіні хіба звук дихання і голий голос, рубіж наближення, підготовка до заходу біля сотні секунди. Та в цей момент заходить ще один елемент плану – електронний удар. На кілька точок по ходу у зону виводяться переносні системи глушіння і невеликі безпілотники «павуки», які закидають інфрачервоні засоби-імітувачі та теплові пастки в лісових масивах. Їхня задача – відтворити сліди ракетного вогню у точках, які не збігаються з реальною метою. Це спрацьовує як дзеркало. Ворожі засоби наведення і пілоти бачать на екранах гарячі сліди у лісі, а не в ангарі. Су-35 піднімаються і йдуть на хибний слід. Однак у кожній операції є непередбачуване. На півдорозі один з ворожих радіолокаційних комплексів Берієв типу або аналог вмикає підвищену чутливість. Його електронні очі завмирають, і сигнал перехоплюється. Одна з авіабомб, що летить на ціль, відчуває радіоперешкоди. Навігація починає гуляти, координати хиткі, і в один момент здається, що операція зривається. Але у плані було закладено запасний елемент. Коли супутникова навігація втрачається, авіабомби переходять на внутрішні інерційні системи наведення. Лубура – сліпе проводження курсу за допомогою гіроскопів і датчиків прискорення. Це не ідеально, але для короткої дистанції досить. Їхнє завдання не просто пробити дах, а вразити критичні вузли всередині ангарів і логістичних хабів, генераторні відсіки, склади з боєприпасами, блоки комунікації. У повітрі секунди тягнуться як хвилини. Перший МіГ заходить на ціль і скидає коректовану бомбову касету.
Бомба проскакує крізь крону ангару, потрапляє у внутрішню камеру і миттєво розкривається. Вибух всередині створює каскад ураження, ударна хвиля рикошетом від стін, запалення складських одиниць і ланцюгова детонація. Другий літак робить те саме на сусідньому складі. Третій точний удар виводить із ладу систему електроживлення, що харчувала радіомайданчик, і інфраструктура втрачає зв'язок. Відчуття руйнування поширюється крізь ангарні перекриття. Пожежі вибухають у кількох точках, метал плавиться, кабелі розрізаються і чорний дим здіймається до ночі, утворюючи високу хмару, яку видно з десятків кілометрів. Всередині паніка. Люди виходять у повній дезорієнтації, системи пожежогасіння не витримують удару, автономні резерви виходять з ладу в перші хвилини. Але це ще не кінець. Поки база горить і російські підрозділи намагаються оцінити масштаб збитків, українські екіпажі виконують найважливіший крок – вихід із району. Пілоти не йдуть на прямі курси назад, вони виконують серію маневрів, вводять у роботу радіоперешкоди і зникають у радарних тінях. Усього за 7 хвилин від моменту першого скидання літаків вже немає на екранах. І лише через кілька хвилин противник розуміє, що втратив більше, ніж думав. Ми бачимо обличчя пілота в кабіні, капітан, який ледве відчуває серцебиття від адреналіну, і тихий голос по рації. Це було швидко, це було точно. Повертаємося на базу. Просте. Підпишись, якщо подобається відео. І десь тут глядач відчуває зв'язок з цією людиною, з командою. Реальні наслідки проявляться впродовж наступних днів. Знищено кілька ключових складських вузлів, виведено з ладу резерви пального і частину комунікаційної інфраструктури. Найважливіше – знищено модуль централізованого логістичного управління, який координував переправи техніки й боєприпасів. Це означає, що ланцюг постачання буде порушено на тижні, можливо, на місяці. Склади, які чекали на комплектуючі, тепер не отримують їх вчасно. Авіаційні та наземні операції противника із зменшеною пропускною спроможністю стають менш ефективними. Проте найпотужніша дія – психологічна. Міф про глибоку безпеку порушено. Якщо один нічний удар може прорватися крізь шар оборони на відстані понад 200 кілометрів.
то відчуття невразливості руйнується. Командири починають вносити зміни в процедури, з'являються затримки з ухваленням рішень. Кожен рух супроводжується додатковою перевіркою. Це уповільнює операційну гнучкість супротивника. І це вже перемога без додаткових боїв. Але давайте повернемося до деталей техніки, щоб глядач розумів, чому саме МіГ-29 і точні коректовані бомби виявилися ефективними. МіГ-29 має високу маневреність та можливість виконувати заходи на малих висотах, що дозволяє уникати раннього виявлення. Коректовані авіабомби, оснащені інерційно-супутниковими системами наведення і дистанційними реле для затриманого підриву, пробивають не просто дах, вони проникають усередину об'єкта і детонують там, де завдають максимального ураження. Це не масове знищення, це вибіркова, цілеспрямована ліквідація ключових вузлів. Після операції в тилу супротивник починає переглядати процедури, збільшують патрулі, перерозподіляють сили, залучають додаткові захисні ресурси. Це означає нові витрати, нові логістичні задачі, а саме те, що хотіла досягти сторона атаки – змусити ворога витрачати більше ресурсів на оборону, зменшуючи його наступальний потенціал. Підсумок. Вартість операції для України – кілька авіаційних вильотів, декілька боєприпасів, ретельно скоординована розвідувальна робота та підготовка. Вартість для противника – сотні розруйнованих одиниць матеріально-технічного забезпечення, зірвані плани, зламаний моральний орієнтир і відновлення на тижні або місяці. Ефект доміно починає працювати. Постачання затримується, ремонтні графіки переносяться, на передовій виникає дефіцит запчастин і боєприпасів. Військова машина втрачає темп. І ще одна річ, яку легко забути. Ця операція стала можливою завдяки людям, які залишаються невидимими в статистиці. Розвідники, оператори безпілотників, інженери, що готували боєприпаси, пілоти нічних вильотів. Кожен із них вклав частину себе. Вони працювали за сценарієм, де помилка смертельна. Вони вчилися працювати у коридорі тіней і робили так, щоб усе виглядало як випадковість. Це мистецтво планування, терпіння і рішучості. Завершення операції – не завершення історії. Але в ту ніч за 15 хвилин було показано головне. У сучасній війні більше не вирішується лише кількість важкої техніки. Перемагає той, хто може нанести точковий, виважений і своєчасний удар. Той, хто може з мінімальними ресурсами зламати найбільш критичні ланки супротивника.
Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться цим відео з тими, хто цікавиться аналітикою та військовими операціями. Пишіть у коментарях вашу думку, що, на вашу думку, стало визначальним в цій операції: розвідка, техніка чи людський фактор. Хто, на вашу думку, винен у найсерйознішому дефіциті – планувальники чи виконавці? Чекаємо відповіді та обговорення.